До мене додому, можна так сказати, що прийшов ворог. Я виїхав з окупації, прожив з ворогом місяць.
Угу.
Виїхав з окупації в Івано-Франківську область. Пішов в військкомат і попав в морську піхоту.
Як опишете морську піхоту України?
Вірний завжди. Воно про себе все каже. Специфіка, так сказати, що самі гарячі напрямки це ми тримаємо. Кринки, Вовчанськ, Донецький напрямок тримали довгий час, Піски, Водяне, Запорізький напрямок тримали. Наш військовий з нашої частини вас знайшов, з вами зв'язався.
Десь за місяць зібрали.
Так.
В якому напрямку поїде пікап, де він буде відпрацьовувати?
Курс. Наша задача відтягнути сили туди. Ворог безпосередньо відтягнув з Запорізького напрямку трохи сили. Надіємося, що ворог скоро поляже там і все вернеться.